Ми не завжди пам'ятаємо уроки, але пам'ятаємо тих, хто нас навчав.
Який вчитель був для вас особливий?
Насправді, всі вчителі, які траплялися на моєму шляху учбовому, коли я навчався в школі, а я навчався в 11-й школі, який зараз ліцей 11, всі вчителі були чудові. Там чудовий педагогічний колектив зібрався. Але хотів би окремо визначити свою вчительку класного керівника в старших класах. Це Вінлінська Світлана Григорівна. Зараз її вже з нами нема, але запам'яталася мені тим, що вона дуже любила своїх учнів. І вона відстоювала те, щоб у них були хороші оцінки. Але вона була і вимогливим наставником. Тобто вона направляла, вона була вчителем німецької мови. Я, до речі, вчив в школі німецьку мову, але при тому її функції як класного керівника далеко виходили за межі просто там навчання німецької мови. Вона дійсно намагалася, щоб всі закінчили максимально з найкращими оцінками школу. І так насправді і було. Багато чому завдяки їй впевнений, що мої однокласники, вони змогли поступити в різні престижні вузи, закінчити їх. Її роль в житті нашого класу, я вважаю, вона визначна.
Дякую, що поділилися.